Стосовно програми «Інклюзивна освіта», ми керуємося законодавчими, законодавчою базою стосовно формування цієї програми. Є закон про освіту, є закон про інклюзивну освіту, де чітко, ясно розписано, якими кроками ми повинні йти. Якщо в законі про освіту написано, що у класі повинно бути тридцять чоловік наповнення класу, а у законі про інклюзивну освіту написано двадцять чоловік, і у цих двадцяти повинно бути двоє дітей захворювання із певними захворюваннями, то, по-перше, ці два закони зовсім не, ну, не, не сумісні. Це перше. Друге, якщо е, брати по місту Броварах інклюзивну освіту, от у нас школи дуже переповнені, класи переповнені, ми стараємося її е, якби, е, розробити, вірніше не розробити, ми її розробили, вона у нас існує, е, але скільки, стільки дітей ми можемо посадити у, у школи, бажаючих, вірніше не бажаючих, а по П М П К, по заключенню, ми не можемо, тому що у класах немає просто-напросто фізичного місця для того, щоб зробити багато таких класів. Дев'ята школа є базова, ми її потихеньку робимо. Є зараз школа е, <clears throat> «Мозаїка», з якою ми будемо зустрічатися стосовно підтримки її фінансово для того, щоб якісь проплати були із місцевого бюджету за енергоносії, тому що в них є питання. Але це все стосується законодавчої теж бази. У них на цей, на сьогоднішній день немає ліцензування. Якщо ліцензії немає, воно не вважається як навчальний заклад. А якщо навчальний заклад не вважається, значить і відповідно до фінансового законодавства ми не можемо підтримку ніяку робити. Якщо деякі депутати <clears throat> це не знають, то нехай вони почитають законодавчу базу, а не на сесії огульно піднімають питання, що у нас некомпетентні працівники управління освіти. Це стосовно програми. <clears throat> Добрий день. Значить, стосовно, як ви сказали, відставки. Якщо у нас управління освіти працює з дві тисячі п'ятого року, як управління освіти, до цього було, був відділ освіти. І на сьогоднішній рік у нас вісім років підряд перші місця у області, перші, другі місця в області по галузі освіти обласної по всім показникам. Освіта – це не є тільки програма інклюзивної освіти і, і ремонти, а освіта – це є в першу чергу освіта дітей. Та якщо е, десь у е, цьому є претензії депутатів цього скликання чи претензії міського голови, що в нас перші місця, то я цього не розумію. Якщо міський голова, як ви сказали на сесії, сказав про кадрові зміни, якщо дійсно мені не довіряє міський голова, то, звичайно, я не буду, якби, ну, сприйму це як належне, тому що М, Я вважаю так, якщо команда працює, значить команда. Якщо в команді комусь не довіряють, значить е, треба або його прибирати з команди, або ж щось м, робити революцію. Я революцію ніякої робити не буду.
Е, Критика е, стосовно вас від Василенка, можете прокоментувати?
Значить, стосовно від Василенка, дійсно, років два назад ми е, вивчали це питання, тому що ми інклюзивну освіту тільки років два назад почали впроваджувати в місті Бровари після виходу е, закону про інклюзію у Укра- в Україні. Значить, ми їздили, наші працівники їздили у заклад освіти е, в Київ, це школа, спеціалізована школа, де вивчали питання, що могли взяти до себе у місто Бровари. Те, що могли взяти, те могли взяти, те взяли. Що не могли, тому що є спеціалізована школа, це спеціалізована школа, а інклюзивна освіта – це зовсім інше. От. І якщо е, Василенко, як він там на сесії розказував, що це все профанація, якщо він фахівець цьому, то треба тоді було зробити е, е, на сесії, порушити це питання і сказати: шановний міський голова там, чи шановні депутати, давайте створимо робочу групу от, із фахівців, якщо в управлінні освіти не є фахівці, от, то Василенко нехай очолить цю робочу групу, запросимо фахівців із інститутів, із інших е, закладів, із міністерства. І тоді створимо на базі міста Бровари суперінклюзивну освіту. Я на попередній сесії заявляв, що інклюзивної освіти, такої, як є за кордоном, її немає в Україні, не тільки в Броварах, а взагалі в Україні, як інклюзивної. А спеціалізовані школи для дітей із потребами ми створювати, ну, і при законі про інклюзію є. Так що, якщо у Василенка є які питання, то треба співпрацювати, а не огульно розказувати, що це є профанація.
Е, Скажіть, будь ласка, е, особисто Ігор Васильович з вами говорив от після сесії от стосовно цієї ситуації?
Зі мною особисто Ігор Васильович після сесії не говорив.
У мене поки